Арка біля центрального парку імені Леонтовича. Це перша локація пізнавального квесту, який зорганізували для учасників реабілітаційного центру «Гармонія».
В нашім парку гарний, гожий, веселить він перехожих. В'ються вгору води потоки, краплі бризкають нівроку. Знають Юля і Роман, це загадка про...
За словами педагога реабілітаційного центру Людмили Нецкіної, через квест знайомлять учасників із визначними місцями Вінниці.
Сьогодні ми організували квест для діток в центральному парку, тому що це така одна з найбільших рекреаційних локацій міста, але не завжди там діти, навіть та їхні батьки знають взагалі про цю локацію, там, чи з кого вона названа, де там розташовані ті чи інші об'єкти. Тому ми хотіли, щоб вони на парк подивилися трошки з іншої сторони, да, ніж просто там прийти інколи і погуляти.
Всього локацій було 5. На кожній зупинці учасники виконували завдання. Зокрема, потрібно було скласти пазл, відгадати загадку або ж розв'язати ребус. 10 учасників квесту були разом із батьками. Софія Шкандюк пересувається на кріслі колісному. У дівчинки ДЦП. Каже, подобається проводити час із друзями.
Я побачила своїх друзів, дізналася багато про парк.
Зараз період літа, да, щоб було цікаво, щоб було пізнавально для дітей, для дитини, щоб було соціум. Стараємося чим частіше, тільки запрошують, так ми зразу є. Це, звісно, емоції, безперечно, спілкування так само з однолітками.
Ірина Єпанова – мама семирічного Дані. В сина рідкісне генетичне захворювання. Такі заходи, каже, позитивно впливають на його соціалізацію.
І для мене це якось надає мені сили, енергії. Ну і Дані, бачу, дуже нравиться.
Тривав квест годину. По завершенні всі учасники отримали квитки на безкоштовне відвідування атракціонів парку. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.